Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так що... Так що... Так що будемо продовжувати собі шлях до Нью-Йорка. А в Нью-Йорку вже буде фінал. Так що до Нью-Йорка залишилось вісімсот дев'яносто чотири кілометри відстані. Так що мені сім позицій треба виграти. Давайте я спробую виграти їх. Так. Поки закис азоту я набираю. Прискорюємось. Ось так. Прискорюємось. Прискорююсь. Ось так. Залишилось ще п'ять кілометрів проїхати. Прискорююсь. Так, я тобі не дам проїхати, до побачення. Іди лісом.
They're coming for you, Jack.
А, знову мафія. Та скільки ж можна цієї мафії? Та йдіть ви лісом. Та засранці, йдіть ви лісом. Ось так вам, йдіть ви лісом. О, автобус. Бляхамка, йдіть ви лісом, до побачення. Ідіть лісом. Фух, доїхали до фінішної смуги. Зайняли вже двадцять дев'яту позицію із двісті одинадцятої.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!